Вітаю тебе, дорогий глядаче, на моєму каналі Totemus. Мене звати Літа Ахметова, і це моя художня майстерня. Сама майстерня в мене знаходиться фізично в місті Бровари, а цей канал я створила для того, щоб втілити свою мрію. Моя мрія проста – бути художником, який живе під час війни, творить під час війни, який проживає своє життя якнайкраще, втілює свої мрії і, врешті-решт, лишається щасливою людиною, щасливою творчою одиницею. Ось така моя невеличка мрія, і саме це я і транслюю на своєму каналі. Я досліджую, що саме робить митця щасливим. Мрії художників, і на цьому каналі ви знайдете дві рубрики. Одна із них – це «Повний митець». «Повний митець» – це ефіри, інтерв'ю з іншими художниками або ж цікавими особистостями. Також є рубрика «ПАЛІТРА ХУДОЖНИКА». В «Палітрі художника» я ділюся своїми лайфхаками щодо того, як зробити своє творче життя щасливішим. За професією я художник-графік, навчалася я в Києві в КПІ у видавничо-поліграфічному інституті, вивчала художнє ілюстрування та оформлення книги. Маю кілька проілюстрованих видань. Зараз, до прикладу, працюю над ілюстраціями власної поетичної збірки «Летючий дзвін». Поміж роботою в майстерні, поміж фотографією я постійно ілюструю та роблю якісь скетчі. Переважно моя аудиторія – це дорослі видання, не дитяча ілюстрація. В самій майстерні я пишу олією. За запитом проводжу майстер-класи для дорослих та підлітків, інколи дітям, але переважно дорослим. Приймаю участь у благодійних якихось акціях, до прикладу, розписати тубус чи щось іще. Роблю все, що може зробити художник під час війни, що можна використати на допомогу нашій славетній армії. Я мрію, щоб наше суспільство, а також вся творча громада змогла пронести нитку, фундамент бадьорості духу, на основі якого ми побудуємо творче, культурне майбутнє України. Адже нам потрібні ці складові, погодьтеся.
І я досліджую мрії інших, досліджую мрії творчих митців. Мені дуже подобається на практиці знаходити речі, які допоможуть нам це зробити. Підписуйтесь на мій канал, лишайте коментарі, знайомтеся з рубриками, а я тим часом буду тим художником, який вірить у вас, голосує за вашу творчість і вашу мистецьку мрію.